На кожному занятті наші учні роблять не менше, ніж двадцять е, завдань, відповідають не менше, ніж двадцять разів. Кожне заняття розписане по хвилину.
Мгм.
Тобто немає такого, що там якийсь умовний Вася хлюбає борщик на фоні, ми нічого не робимо, ми нічого не відповідаємо. А, от, з приводу онлайну заняття також відбуваються в режимі реального часу тут і зараз, але в цілому записи потім зберігаються і їх можна передивитися. А,
А скільки дітей в групі? Ну, наприклад, як так?
від шістнадцяти до двадцяти.
Угу. І всіх одразу опитують по двадцять разів?
Ви з цього приводу... Що-що?
І всіх опитують по двадцять разів?
Дивіться, в якому форматі це все працює.
Що?
Працює, припустимо, ми починаємо е, займатися, ну, з, з якась там тема. У нас є якогось типу завдання на Н М Т. Викладач окреслює це завдання, от, е, можливо, підводить до нього, можливо, і все-таки якийсь елемент по теорії треба пояснити, або якийсь лайфхак, як до цього завдання підійти. І задає питання. Е, діти пишуть відповіді в чаті. Викладач швиденько коментує, наприклад, там, Оля майже правильно подумає ще ось такий-то там період, якщо ми говоримо, припустимо, про історію. Я вам в будь-якому разі після зустрічі надішлю демонстрацію заняття в онлайн форматі, щоб ви розуміли, як це працює. Але в будь-якому разі протягом навчального року наші діти, в залежності від предмету, роблять від трьох тисяч тестів до чотирьох з половиною тисяч тестів. Тобто якраз навичка відпрацьовується до моменту, поки вони не виходять на сам іспит. Ну, от, дивіться, сесія Н М Т розпочалася основна в середині травня. Станом на зараз, ну от сьогодні е, прийшла новина про дитину, яка в нас отримала двісті балів з української мови, з математики в нас шість дітей отримало двісті балів, з англійської мови дві дитини. От, з історії поки ще, ще чекаємо, все-таки основна сесія щотиждень має тривати. А, от, і відповідно, що ще я хотіла вам розповісти по системі. В цілому формат називається не просто груповий, а індивідуально-груповий. А, що це означає? Заняття за розкладом відбуваються в групі. Але після кожної великої контрольної роботи для відслідковування результатів раз на місяць є гарантована особиста бесіда з викладачем. Окрім цих гарантованих розборів польотів, як ми можемо покращити бали, які в нас є проблемні моменти з цією, з цією, з цією темою, з таким типом завдань. Є ще необмежена кількість предметних консультацій.